Ну що ж, з нами уже в студії прекрасна Ірина Дергачова, бізнес-тренерка, а ще вона консультантка з тайм-менеджменту. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нам дуже приємно, що ви сьогодні завітали. Ми бачимо, що тема важлива, що наші українці пристосувалися навіть до тих умов життя, які зараз є, без світла, електрики, тепла. І розуміємо, що вони теж планували це все. І тепер і ми розуміємо, що наше життя теж потрібно планувати.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, чи стало тяжче планувати в умовах війни? Чи якісь окремі виклики війна от дала людям?
Мгм. Так, звичайно. Особливо, якщо говорити про якесь довгострокове планування.
Мгм.
Так, ви казали про те, що дуже багато людей взагалі нічого не планують і намагаються відкладати там свої мрії, свої плани до кінця війни. Але в той же самий час війна нас навчила тому, що треба жити сьогодні.
Угу.
І не треба лишати там на завтра, на післязавтра якісь свої плани, якісь свої мрії. Тому планування нам необхідно дійсно. І ми говоримо зараз не тільки про довгострокове, але і про щоденний тайм-менеджмент, про планування свого дня. І якраз в умовах війни дуже важливо бути постійно зібраними. Ми дійсно не знаємо, що може статися завтра, коли буде наступна тривога, коли відключать світло. Тому мати певний список задач на день – це такий наш острівець безпеки, так, який дає впевненість принаймні на якийсь найближчий проміжок часу.
Угу.
Мгм. Як цьому навчитися? Чи взагалі, от навіть, мені здається, ті, хто навчилися цього до війни, якось, можливо, і легше зараз їм з цим впоратися, ніж ті, хто не вчили, але було не вчилися, але було нормально.
Мгм.
А тепер воно взагалі, ну, як ми вже зазначали, здається, що немає сенсу, хоча ви вже це трохи спростували.
Мгм.
Як цьому навчитися?
Мгм. Ви знаєте, зараз дуже багато в соцмережах гуляє такий мем, типу, що нас ДТЕК навчив плануванню краще, ніж будь-які підручники з тайм-менеджменту.
<laughs> Точно.
Але ця історія, вона також, я сподіваюся, буде короткострокова.
Мгм.
Тобто знову ввімкнуть світло, не буде відключень, і люди знову там розслабляться, будуть робити все так, як і раніше, прокрастинувати і так далі.
Мгм.
Тому я впевнена, що вчитися тайм-менеджменту можна і зараз, так само, як і до війни.
Мгм.
Як це можна зробити? Ну, в першу чергу, такий, напевно, найпростіший, але найдовший шлях – це книжки з тайм-менеджменту.
Мгм.
А я дуже раджу і Брайана Трейсі, Девіда Аллена, багато дуже є різних авторів.
Зараз позаписувати.
А так, я можу потім також поділитися списком своїх улюблених книжок з тайм-менеджменту.
Мгм. Мгм.
Тобто читати і обирати ті прийоми, які підходять для тебе. Так? Тому що, звичайно, жодна теорія там на 100% не може лягти там в площину дій кожної окремої людини.
Мгм. Мгм.
А другий спосіб – це, звичайно, якісь курси, тренінги з тайм-менеджменту.
Мгм.
А це простіше, тому що тобі вже дають якусь перероблену інформацію, так, підготовлену. Ну і найшвидше, найефективніше, але у той самий час і найдорожче – це працювати там індивідуально з консультантом.
Угу. А мені, власне, от дуже цікаво, як вибрати свій напрям тайм-менеджменту.
Мгм.
Зараз я поясню до чого. Є люди, які планують усе похвилинно, і їм це зручно з їхніми, можливо, біоритмами життя, з їхнім темпераментом.
Мгм. Мгм.
А є люди, які планують тільки, можливо, довгострокові якісь події.
Угу.
От як зрозуміти, як мені планувати це життя? Чи, в принципі, тайм-менеджмент один, і ми всі плануємо день там похвилинно чи погодинно?
Угу.
От як ви бачите це?
Угу. Угу. Це абсолютно індивідуально. І для того, щоб підібрати свою власну систему тайм-менеджменту, треба спробувати різні підходи.
Угу.
А я, наприклад, ніколи не планую похвилинно. І я знаю дуже мало людей, яким такий підхід заходить, які дійсно так живуть. І у мене на тренінгах якраз багато учасників, які так спробували, у них нічого не вийшло, вони розчарувались в тайм-менеджменті, кажуть, ні, це не моє, я краще взагалі не буду планувати. Я раджу планувати, якщо ми говоримо про довгострокові цілі, принаймні ставити собі річні цілі, так? Нехай там не на 5-10 років вперед, а принаймні на рік.
Угу.
А якщо про середньострокові, так, якісь, то це на місяць. Я, наприклад, записую пріоритети місяця в кожній сфері життя, там 2-3 цілі, наприклад, так, на яких я буду фокусуватися в цьому місяці.
Угу.
Ну і щоденне планування – це вже безпосередньо планування основних подій дня. Це жорсткі зустрічі, які прив'язані до якогось певного часу, так, і гнучкі задачі, які мають свій дедлайн, але їх можна виконати вранці, там, в обід, ввечері, і від цього нічого не зміниться.
Угу. А ще от мені цікаво, чи можливо планувати родинам, наприклад, от матусям, в яких є діти, в яких є чоловік, які дуже часто залишають себе на саму останню чергу.
Угу. Угу.
От чи можливо їм якось планувати свій день, чи це взагалі реально, коли на дітей треба закладати ще один там пласт часу, тому що вони не можуть зібратися там за 10 хвилин, як дорослі. От що ви думаєте?
У мене двійнята. У мене двійнята, і я дуже, їм 3 роки, так, і я просто ну, дуже розумію всю цю історію.
У вас двійнята.
Це складно, це правда складніше. І після того, я, в принципі, я вважала себе завжди дуже організованою людиною. Я була топ-менеджером у сфері контакт-центрів, керувала кол-центрами в різних країнах, у мене було декілька локацій. Потім я вийшла на фриланс і працювала як бізнес-тренерка з компаніями різними в Україні, і в мене все виходило, я все встигала. А потім в мене народились двійнята. І тоді я зрозуміла, що треба повністю щось змінювати, переробляти свій підхід до тайм-менеджменту. Але так, і це...
Що допомогло? Що ви зробили з двійнятами? Можливо, більше часу стали закладати чи менше справ виконувати?
По-перше, так, звичайно, менше справ. Тобто ми не можемо розпланувати вже стільки, скільки там було якихось задач до дітей. Наприклад, якщо раніше я одночасно вела там 2 проекти консалтингів і ще могла декілька тренінгів на місяць проводити, зараз я беру тільки один проект, бо я розумію, що так, великий проміжок часу я, звичайно, приділяю дітям та родині.
І закладати буфер на форс-мажори. Такі повсякденні форс-мажори, ну, які просто трапляються тут і зараз.
До речі, про буфер. Як його просто, наче, не заповнювати повністю весь розклад дня і залишати вільний якийсь час?
Це, до речі, це найголовніша помилка, яку я бачу у дівчат на своїх тренінгах. А коли вони пишуть собі в списках там 28 задач на день. Сьогодні не змогла, не виконала. Там розстроїлась, так розчарувалась. На наступний день, знову ж таки, не змогла, перенесла. Так 3-4 дні людина просто розчаровується в тайм-менеджменті, викидає той записник, каже, я не буду планувати, бо я просто відчуваю себе невдахою. Тому треба планувати адекватну кількість задач. А для цього розуміти, яке в нас ще навантаження протягом нашого дня. Це наші рутини, тобто ті заняття, які ми виконуємо, задачі, які ми виконуємо на автоматі. Якісь побутові, гігієнічні активності, там, піти в душ і так далі. Це не треба записувати. Але ми маємо закладати цей час. Це, знову ж таки, жорсткі зустрічі, це там, візит до лікаря, до там, парикмахера, якісь робочі наради. Ось в нас з вами зараз так жорстка зустріч, тобто я приїхала з певним часом і воно там буде тривати якийсь проміжок часу. А все це треба закладати і той самий буфер, принаймні годину буфера на якісь такі непередбачувані активності.
Це може бути і дорога, правильно? Тому що це транспорт, це можна встати.
Угу. Ну, якщо ми знаємо, яка в нас буде так, там, проміжок часу на дорогу, то це ми вже заздалегідь закладаємо. Якщо ні, якщо це там корки можуть бути і так далі, то краще так закласти.
Треба тут мати якийсь, знаєте, такий фундамент. Та? От, тому якраз бізнес-тренер допомагає вирішити ці всі запитання.
Угу. Так, це правда.
Дуже цікаво.
Ми вже так багато проговорили, але, напевно, таки найосновніше не сказали, чому варто планувати свій час і чи всім треба це робити?
Угу. Ну, я, звичайно, як тренерка з тайм-менеджменту заохочую всіх робити планування.
Що ми можемо досягнути, якщо ми почнемо це робити?
Угу.
Давайте отак.
Давайте почнемо з того, що є декілька аспектів, чому, в принципі, планування – це класно, це має робити кожна людина. І перший аспект, як це може не дивно виглядати, фізіологічний. Наш мозок складається з декількох частин, так, і там дві основні частини, які задіяні якраз там в процесі життєдіяльності, три, окей, це наш рептильний мозок, який працює на автоматі. Коли ми робимо якісь дії, які ми звикли робити, то ми робимо це швидко і ми не витрачаємо багато енергії. А там ще лімбічна система, про емоції ми зараз торкатися не будемо, і кора головного мозку, яка відповідає за мислення, за запам'ятовування, і вона дуже енергозатратна. Тому, коли ми не записуємо задачі, а намагаємось тримати в голові, ми використовуємо якраз кору головного мозку і просто витрачаємо купу зайвої енергії, яку ми можемо спрямовувати на якісь творчі активності, так, на там щось більш корисне, на стратегічні задачі. І коли ми якраз прописуємо свої задачі десь в списках, то ми одразу все це вивантажуємо і потім використовуємо тільки наш там примітивний мозок для того, щоб так передивитися той список і виконати задачу. Це перший момент. Другий момент психологічний, те, що дуже важливо якраз зараз для нас в умовах війни. Я вже це згадувала на початку, так? А планування дає відчуття стабільності. Коли я знаю, що принаймні на сьогодні в мене є список справ, і я знаю, що я буду робити.
Угу.
І це такий умовний острівець безпеки. А ще на початку війни психологи радили повертати в своє життя рутини, ритуали, до яких ми звикли.
Так.
І це дає відчуття такого, ну, нормального, стабільного життя, такого, як воно було до 24 лютого. Так? Ну і по-третє, дійсно, ми можемо так більше встигати. Ми розставляємо пріоритети, і ми розуміємо, що саме ми хочемо встигати. Бо я так одразу спойлер, встигнути все неможливо і не потрібно.
Але чи стаємо ми от просто організованіші в якихось питаннях, чи це дає нам якийсь ріст, ну, свій, от, наприклад, там, не те, щоб душевний, а от ти в своїх очах бачиш, що ти дійсно більше можеш встигати саме через те, що ти записуєш і потім бачиш віддзеркалення своїх дій, так?
Ну так, звичайно. Угу. Угу. Так. Так. Саме так, тому що якщо ми не плануємо, ми не знаємо, в принципі, а скільки ми чого зробили. Я думаю, що кожному знайоме це відчуття, коли цілий день що зробив, увечері ти, в принципі, навіть не розумієш, що ти робив, але заморився просто, так? А коли ми бачимо свій список справ, і ми розуміємо, ага, це я стільки всього зробив, ми розуміємо, що ми там крокуємо до своєї мети, і вже який там певний там, не знаю, обсяг задач виконано, то це дає ось це також розуміння своїх результатів, можливість відрефлексувати, проаналізувати, ну і допомагає, принаймні, ну, йти туди до своїх цілей, які в нас є.
Угу.
Для мене особисто якесь особливе задоволення я отримую, коли в кінці дня я відмічаю ті всі пунктики, там ставлю, знаєш, галочку.
Угу.
І це так круто, коли просто звичайні речі, які, напевно, я маю робити там кожен день на роботі чи ще щось, але вже оце така структурованість, що все це є.
Угу.
І воно потім якось переростає в те, що воно і тримається в голові вже як якийсь шаблон дня, і там додаються якісь, так, звичайно, різні завдання, але набагато спрощує
Угу. Так.
Якесь задоволення собою отримуєш, а зараз у час війни ще одне задоволення собою – це ще один плюс
життя.
Угу.
до реалізації себе як особистості в умовах війни, дійсно.
Так, однозначно.
Так, до речі, от таке питання. Я взагалі зі сфери творчої, як вийшла, я закінчила там по музиці навчальний заклад, і ніхто нас не вчив, як там керувати своїм часом, це люди всі творчі, мене оточили завжди.
Угу. Угу.
І так, і от цікаво, чи справді навіть творчим людям треба навчитися цьому тайм-менеджменту, чи це є такі, знаєте, думки, думають, що
Як піде.
Угу.
це може нашкодити там творчому польоту чи ще щось типу такого. От як ви прокоментуєте з вашої практики, можливо, стикалися з таким творчим польотом людей, чи можна таких людей теж структурувати?
Мгм. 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 А їх не треба заганяти в рамки, так? Я хочу одразу сказати, що тайм-менеджмент це не про обмеження, а це допомога якраз вивільнити той самий час на творчість.
Мгм.
Якраз творчі люди, вони схильні до прокрастинації. Але я думаю, якраз як творча людина, так, із таким бекграундом професійним творчим, ви погодитесь, що це ж не тільки про натхнення, а це ще про години тренувань, про навчання, так?
О, так.
І це все якраз і треба якось вміщувати в свій день. І якраз, ну, звичайно, інструменти будуть трошки відрізнятися.
Мгм.
І я можу порадити якраз творчим людям дві дуже чудові книжки, написані творчими ж, знову ж таки, людьми. А перша – це Твайла Тарп «Звичка до творчості». А вона колишня відома балерина, зараз в неї своя школа балету в Нью-Йорку, і вона написала чудову книжку якраз як впроваджувати тайм-менеджмент творчим людям. І друга – це Яна Франк «Муза і чудовисько». Вона росіянка, але вже дуже багато років, там, може 20 або навіть більше, живе в Німеччині. І теж дуже гарна книжка якраз для творчих людей.
Класно, що у вас є і такий підбір книг і для творчих людей.
Слухайте, ми в Instagram своєму зробимо хоча б список тих 4 книжок, які ви хоч сьогодні озвучили. Мені здається, для наших глядачів це вже якась буде базис.
Угу. Я можу ще додати, так що...
І якщо у вас є ще, ми
Накидайте.
Так, звичайно.
обов'язково запишемо. І ще скажіть от наостанок про пріоритети. От як правильно, власне, розставляти пріоритети у тайм-менеджменті?
Угу.
Що повинно бути для людини головне? Тільки ось ці такі, як ви кажете, негнучкі пріоритети, чи, можливо, це мають бути пріоритети родинні?
Угу.
От, чи як взагалі зрозуміти, що буде для тебе пріоритет?
Угу. Угу. Взагалі ця тема, вона дуже об'ємна. А я проводжу інтенсив щоденного планування, у мене ціле окреме заняття з пріоритетів, там, з купою домашніх завдань.
Угу.
Але якщо так в двох словах. По-перше, взагалі наші пріоритети життєві, вони базуються на наших цінностях.
Мгм.
Для когось на першому місці там в цей проміжок часу буде родина, для когось кар'єра, наприклад, так і так далі.
Угу.
Тому в першу чергу ми маємо розуміти власні цінності.
Мгм.
Якщо говорити про пріоритети в щоденному плануванні, то є чудовий інструмент, який називається матриця Ейзенхауера, за ім'ям Двайта Ейзенхауера, який її розробив.
Мгм.
Він пропонує всі задачі порівнювати за двома критеріями – терміновість та важливість. Таким чином, у нас є чотири категорії задач – нетермінові, неважливі. Ми або відмовляємось, або лімітуємо якось їх, зазвичай це наші поглиначі часу, там соцмережі і так далі. Задачі термінові, але не важливі, це зазвичай якісь прохання наших близьких і так далі, те, що не заплановано, якраз ті самі форс-мажори, які до нас прилітають. А на них закладати буфер задач або делегувати, якщо є така можливість. А задачі термінові та важливі – це або якісь пожежі, які сталися, так, якісь от дійсно там хтось захворів і так далі, просто все кидати і вирішувати.
Або це також можуть бути ті задачі, які були свого часу важливими, нетерміновими, і саме через прокрастинацію, через те, що ми відкладали, відкладали, вони вже стали і важливими, і терміновими. Коли людина починає планувати, то ось ця кількість зменшується, і ми фокусуємось якраз на задачах, які для нас важливі, але не термінові, які мають там свій дедлайн, там, не знаю, за тиждень, два і так далі.
Дуже розумно взагалі. Відчувається, що у вас є вже особлива стратегія, вже особливо розроблений план, тому що коли спілкуємося з вами, розуміємо, що у вас структурована є взагалі робота по тайм-менеджменту, і це приємно взагалі, що ви так любите свою роботу.
Так. Дякую.
Ми щиро вдячні вам за те, що ви сьогодні так глибоко і так основано допомогли нам зараз зрозуміти, чому, власне, варто планувати, що це зробить в умовах війни, як це може допомогти твоїй організації і взагалі життя твоєї родини. Нагадуємо, що з нами тут відповідає на наші запитання і допомагає розібратися в тайм-менеджменті Ірина Дергачова, бізнес-тренерка, консультантка з тайм-менеджменту.